Як відомо, залізниця дозволяє пасажирам зручно і комфортно подорожувати на далекій відстані. При цьому із собою можна брати в дорогу не лише громіздку ручну поклажу, велосипеди, але й значно більші речі, наприклад, автомобіль. Така послуга, що надається Укрзалізницею, дозволяє економити не лише кошти на купівлю пального для машини, але й зменшує витрати на амортизацію транспортного засобу. Разом із партнерським каналом M2 Motors зараз перевіримо, як замовити послугу залізничного автомобілевоза. А для початку вам потрібно визначитися з датою поїздки і спланувати усі деталі заздалегідь. Вичерпну інформацію про те, на яких станціях можливе завантаження автомобіля та контакти для замовлення послуги ви знайдете, зокрема, на сайті Укрзалізниці. На головній сторінці шукаємо банери з написом «Подорожуй поїздом з власним авто». Він знаходиться у правій частині сайту внизу. Натискаємо на картинку із автомобілем і потрапляємо на сторінку з інформацією про вагон-автомобілевоз. Тут розміщений перелік станцій, на яких можливе замовлення послуги, в яких поїздах і контакти багажних відділень.
Для оформлення перевезення автомобіля у потязі людині необхідно мати при собі лише технічний паспорт та його копію. Щодо строків, то тут немає ніяких обмежень. Краще завчасно, звісно, щоб було гарантоване місце, але, як показує практика, у нас не виникає проблем. Щодо речей, що можуть перевозити, тобто тут, відповідно до правил перевезень, як і в звичайних пасажирських поїздах, не можна тільки перевозити заборонені предмети або речі.
Отже, поїздка вашого автомобіля починається у багажному відділенні. Після того, як ви доставили свою машину на майданчик, далі всі операції виконують тільки залізничники, тобто ви вручаєте фахівцю ключі від автівки і далі відбувається процес завантаження. Варто зазначити, що вагон-автомобілевоз розрахований на перевезення від 4 до 8 автомобілів залежно від габаритів. Їх розташовують на нижньому та верхньому ярусах. Також є обмеження за висотою автомобіля – це 1 метр 70 сантиметрів. Вартість доставки машини до пункту призначення враховується за кожні 100 кг ваги. Також у загальну вартість включаються такі послуги, як завантаження автомобіля, розвантаження, збереження та бронювання.
Вартість розраховується у нас, виходячи із ваги автомобіля та відстані, на яку здійснюється перевезення. Якщо, наприклад, вартість в один бік з сполученням Київ-Дніпро-Київ буде вартувати приблизно десь 77 гривень за 100 кілограмів ваги автомобіля. А у напрямку Київ-Ужгород-Київ в один бік теж 110 гривень за 100 кілограмів ваги автомобіля. У нас є додаткові послуги, завантаження, розвантаження, так, це обов'язково те, що буде включено. Додатково також у нас є послуги з збереження автомобіля. Якщо людина, наприклад, вона може залишити в нас автомобіль завчасно, наприклад, за декілька днів до відправлення його потягу. І, звісно, ми будемо це враховувати у загальному рахунку.
Усередині вагону після завантаження кожний автомобіль закріплюється. Для цього використовуються ось такі пристрої, що фіксуються до підлоги через спеціальні отвори. Тепер ваша автівка може відправлятися до місця призначення. Також варто звернути увагу, що можливість користування вагоном для перевезення автомобілів не є щоденною. На сторінці цієї послуги на сайті Укрзалізниці вказана періодичність курсування вагону автомобілевозу. І на завершення ще раз нагадаю, що всю необхідну інформацію щодо користування вагоном автомобілевозом ви зможете отримати у багажних відділеннях тих залізничних станцій, що вказані на сайті. Ну і всім пасажирам традиційно бажаю приємних подорожей залізницею та гарних вражень.